Бізнес, інвестиції, лідерство, майбутнє України. Під такою назвою у столиці відбувся бранч, організований виданням «Перший бізнесовий біз». Подія стала платформою для обговорення стратегічних напрямків розвитку економіки України, інвестиційних можливостей, ролі лідерства та соціальної відповідальності у формуванні сталого бізнес-середовища.
У нас черговий захід сьогодні, 19 листопада, ми проводимо на тему інвестиції, бізнес, інвестиції, лідерство, майбутнє України. Тож для нас ця тема дуже важлива, бо це наше майбутнє. Сьогодні буде дискусійна панель дуже з потужними спікерами, які будуть робити свої прогнози до 30-го року, будуть розповідати їхнє бачення розвитку України, які можуть бути інвестиції в Україні, чи ну і взагалі, в принципі, Україна процвітаюча дуже держава, і їй дуже потрібні наші інвестиції, наша допомога сьогодні. Кожен бізнес, який може бути якось дотичен будь-якою якоюсь допомогою, копійкою, допомогою армії нашій, він підтримує нашу Україну. І тоді ми будемо непереможні.
Бізнес-бранч – це простір для обміну ідеями, досвідом та натхненням. На захід зібралися підприємці, топ-менеджери, СЕО, маркетологи та професіонали з різних галузей. Це ідеальна платформа для обговорення актуальних викликів, нових бізнес-моделей, інновацій та соціальної відповідальності. Окрім індивідуальних виступів, організували і панельну дискусію «Україна 2030. Стратегічне бачення бізнесу».
І вирішили їм допомогти.
У нас буде дискусія, присвячена Україна 2030.
Тобто вони зробили окрему функцію для того, щоб можна було автоматично шерити цю всю історію у себе в Instagram.
Звичайно, я буду дивитись в контексті освіти, бо я представник Київської школи економіки, освітньої інституції, і факторів, які можуть впливати на зовнішніх, внутрішніх факторів, які можуть впливати на бізнес, який розвивається в Україні.
Тобто, коли є окреме ось таке, але те, якого кольору вона має бути, дизайнер має дізнатись у користувачів.
Я сьогодні намагалася донести до аудиторії, що лояльність, по-перше, це не абстрактне якесь таке слово, а це виміряється, по-перше, і це виміряється достатньо просто.
Так от, що таке це дослідження користувачів?
Ось, але для того, щоб воно зростало, так, і на що всі прагнуть, щоб був персонал лояльним, люди були лояльними, клієнти були лояльними.
Дослідження – це процес збору інформації про потреби, поведінку та болі цільової аудиторії. Але не переймайтесь, я не буду вас сьогодні мучити такою теорією, а ми поговоримо на практиці, що там надосліджували великі компанії і які результати вони за це мають.
На це треба впливати системно, і є вполне так, робочі інструменти, які впливають на підвищення цієї лояльності. І подарунок – це один із інструментів, подарунок цим, чим ми займаємось.
Отже, зараз ви дізнаєтесь.
Оце я хотіла донести.
Дуже важливо
Коли ми вибудовуємо
Пройти перший етап правильно, впровадження інновації.
Цю всю величезну картину нашої боротьби, маємо пам'ятати про те, для чого це ми робимо.
<clears throat> Що таке перший етап? Це зрозуміти, навіщо це нам потрібно.
Йдемо далі. Що ми хотіли би від держави?
Зрозуміти, які будуть KPI, що ми хочемо досягнути, як ми будемо це вимірювати.
Так? Як можна підтримати оце Trade with Ukraine, Made in Ukraine?
Чи це буде якась додаткова вигода для бізнесу, чи це будуть якісь value додаткові для команди чи для клієнта.
Що держава може робити? Зрозуміло, фінансові інструменти. Зрозуміло, що це має бути експортне страхування.
Тому ми маємо спочатку зрозуміти, навіщо ми це робимо і впроваджуємо цю інновацію.
Можливо, якщо компанія якась не може, потрібно вводити те, що роблять для нас проекти іноземної технічної допомоги, компенсація сертифікації, допомога в сертифікуванні, допомога в підготовці до сертифікації.
Бо якщо ми цього не зрозуміємо, то є великий ризик, що за рік ми витратимо кошти на інновацію і повернемося до старої моделі. І це, власне, вже відбувається в багатьох країнах.
Та я з радістю завжди долучаюся до подій, які організовує Вікторія. Це дійсно дуже цікаво, тому що таку кількість цікавих людей, такого натхнення, як такого драйву, як я отримую тут, рідко де знайдеш. А сьогодні моя тема – це батьківство як стратегічна інвестиція. Дуже така цікава тема, тому що насправді це не тільки про наших власних дітей, а це взагалі про дітей. Адже саме крутіший вклад – це в людський капітал. Це крутіше, ніж гроші, ніж свій розвиток. Це те, що ми вкладаємо в наших дітей, або взагалі не тільки в наших власних дітей, а взагалі в дітей. Це найбільший вклад, найбільший скарб, який ми можемо зробити.
Ми не можемо.
Основне, що можна сказати за результатами виступу всіх спікерів, які були просто лідерами своїх галузей і висказали дуже багато цікавих думок, то головне — це є комплексний підхід, тому що вони говорили і про освіту, що необхідно підвищувати якість освіти, у зв'язку з цим треба покращувати фінансування освіти, порівнювали витрати на, скажімо, підготовку студентів у Сполучених Штатах Америки і в Україні.
Україна є. Я хотіла на початках, коли я з вами говорила, порівняти, коли ми говорили про Made in Ukraine, прикрасу, її сенс, я хочу вас попросити уявити оцей покроковий шлях наш. У нас є продукція або послуга, зроблена в Україні. Вона є конкурентною, по гарній ціні, інновативною. Тому який в нас заклик до аудиторії? Ми говоримо «Trade with us».
По-друге, це є креативність.
Тобто trade with Ukraine для B2B клієнта – це заклик до дії.
По-третє, це врахування технічних можливостей. Ну і, звичайно, говорили про Defense Tech як основний із лідерів, який буде
Чому? Тому що повертаємося назад. Продукція якісна, вчасно доставлена і вироблена в Україні.
потужним, скажімо, паровозом чи тягачем української економіки, який буде розвиватися далі.
Це такий комплекс. Тобто Made in Ukraine.
Топові спікери говорили на максимально актуальні теми. Бізнес-бранч сприяв розвитку діалогу між бізнесом, інвесторами та експертним середовищем.
Цей захід дуже цікавий, тому що тут збираються різні представники бізнесу, громадського сектору, приходять представники влади. Ми можемо почути один одного. Це така ніби платформа для того, щоб обмінятися думками, можливо, підсвітити якісь проблемні питання, обговорити з колегами, як вони вирішують в своїх компаніях ті чи інші моменти. Ну і головне — це нетворкінг і підтримання один одного в такі непрості часи.
Для нашої команди дуже важливо бути критичним до тої ситуації, яка відбувається зараз.
Виставок насправді контрактах, по всьому. Отак виглядає, до речі, от ви можете подивитися, в нашому бренді є отака фантастична кольорова гама.
Це невеличка частина того, що ми можемо зробити зараз для нашої країни.
Вона не основна, але виглядає для арабів, заходить просто на ура.
Коли в тебе працює команда 200 людей, і коли кожен з них після кожного закладу, благодійного закладу, коли ми створюємо якісь, я не знаю, там заходи, івенти, де є розіграші, да, де є донати.
Це от найкраще, що ми могли тоді придумати. Я хочу попросити вас оцей QR-кодик використати. Це опитування, яке ми ініціювали разом з громадською спілкою Brand Ukraine, разом з Офісом з розвитку підприємництва та експорту та Міністерством економіки щодо того, як буде працювати Made in Ukraine бренд для українських експортерів.
Коли ми кажемо нашим командам про те, що дивіться, завдяки вам ми зібрали таку-таку-то суму і допомогли тому-то, тому-то. Це соціальна відповідальність команди, і вона дає розуміння членам те, що нашого колективу, що вони роблять добро, яке має бути зараз всюди.
Благодійні проекти я завжди підтримую, безумовно, особливо зараз, в період воєнних дій в Україні. А це важливо, і я думаю, що так ведуть себе усі свідомі люди. От, а стосовно інвестицій, це дуже цікава і актуальна зараз тема, тому що інвестиції це про довгострокову перспективу, це про спокій, це якраз про те, щоб не боятися за завтрашній день. І, на жаль, зараз, якщо брати всю Україну, то малий відсоток людей задумується якраз про це. От. І я думаю, що чим більше людей буде знати про інвестиції, будуть цікавитися цим, будуть розвиватися в цьому напрямку, тому що інвестиції, вони якраз дуже розвивають мислення, вони змінюють мислення. То я думаю, що фінансова поведінка багатьох людей зміниться від цього.
Захід видався максимально насичений та інформативний, адже кожна тема, яку порушували спікери, стосується будь-якого бізнесу чи компанії. У нинішніх реаліях підприємці мають максимально адаптуватися і реорганізуватися, а без відповідних знань це неможливо. Такі майданчики – ідеальна можливість перейняти корисний досвід та дізнатися про дієві механізми розвитку у наш час. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.